Ось коротке відео, яке пояснює все про Hall Hunter, коли ви один із наших нових працівників. Отже, давайте почнемо з того, що Hall Hunter – це сімейний бізнес, заснований у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, і ми вирощуємо ягоди протягом тридцяти років і співпрацюємо з Concordia та іншими постачальниками робочої сили протягом двадцяти п'яти років. Керуючий партнер Гаррі Холл живе зі своєю дружиною та дітьми на одній із ферм, як і його батьки Марк і Мері, і за останні п'ятдесят років ми створили спільноту. Ми віримо в забезпечення комфортного, безпечного та прибуткового середовища для кожного, хто приходить працювати з нами в Hall Hunter. Але більше за все ми віримо в те, щоб дати нашим людям шанс розвиватися. І багато керівників вищої та середньої ланки в нашому бізнесі почали своє трудове життя як збирачі фруктів. Ми також хочемо, щоб люди заробляли хороші гроші за свою важку працю. Ми робимо все можливе, щоб вирощувати врожай, який легко збирати. Вирощуємо всю нашу полуницю на столах і обрізаємо чорницю, щоб ягоди були легко доступними. Але натомість ви будете жити в комфортному житлі і отримаєте всю необхідну допомогу для роботи та проживання у Великобританії з того моменту, як ви вирішите приєднатися до нас. Річний показник тих, хто повернувся, становить сімдесят відсотків, що вище, ніж у більшості ферм. Багато людей, які приходять до нас працювати, спробували інші європейські ферми, і вони кажуть нам, що ми пропонуємо чудове місце для роботи, і продовжують повертатися з року в рік. І ми хочемо, щоб ви теж повернулися. Процес найму та відбору вдосконалювався протягом багатьох років. За допомогою відео будь-який потенційний працівник може чітко зрозуміти тип роботи, умови праці, умови проживання та оплати, яка пропонується. Якщо вам потрібна робоча віза, обраний вами оператор схеми сезонних працівників направить вас до одного зі своїх агентів у вашій країні, який допоможе вам подати необхідні документи. Вартість візи різна, і ви можете знайти останню вартість для вашої країни на веб-сайті Міністерства внутрішніх справ. Використовуючи номер, наданий агентом, вам потрібно буде подати заявку на отримання візи онлайн здійснивши оплату карткою безпосередньо до Міністерства внутрішніх справ Великобританії. Усі успішні заявники повинні будуть організувати та оплатити поїздку до Великобританії. Схема візи для сезонних робітників дозволяє вам працювати лише у сільському господарстві та на фермах, співпрацюючи з вашим постачальником робочої сили. Є ймовірність, що робота вам не сподобається, але ми докладемо зусиль, щоб знайти вам альтернативу чи альтернативну ферму або працю. Але може статися, що вам доведеться повернутися на батьківщину. Отже, хто ми і що ми робимо? Hall Hunter вирощує малину, чорницю, ожину та полуницю на наших трьох фермах, розташованих у південній Англії. І всі вони знаходяться в межах легкої досяжності до Лондона та місцевих міст. Ми дбаємо про наше довкілля, використовуючи стійкі джерела енергії, де це можливо, і ми любимо нашу землю, тварин, комах, які там живуть. Тож ми доглядаємо за ними. Ми також допомагаємо сусіднім громадам. Протягом року ми запрошуємо місцевих дітей на наші ферми та спеціальні дні відкритих дверей і постійно підтримуємо місцеві благодійні організації. І ви можете взяти участь у цих заходах, якщо хочете. Багато наших людей кажуть, що їм дуже подобається цей аспект життя на наших фермах. У Hall Hunter працює тисяча п'ятсот осіб, тисяча сезонних працівників, які приїжджають з усієї Європи та інших регіонів світу. Отже, ви знайдете людей, які розмовляють вашою мовою, і взаємоповага є однією з наших ключових цінностей. Hall Hunter проводить три анонімні опитування рідною мовою протягом сезону. Це має конфіденційну телефонну лінію для інформаторів, форуми працівників і програми допомоги працівникам, скриньки пропозицій, призначених спеціалістів із соціального забезпечення та регулярні внутрішні аудити. Це дає можливість працівникам або представникам висловити ідеї та запитання перед керівництвом і компанією, яка вислуховує їхні погляди та проблеми. Якщо ви новачок у нашому бізнесі, то ймовірно почнете зі збору ягід на одній із трьох наших ферм. Ви будете жити і працювати на цій фермі. Іноді вас можуть попросити працювати на іншій фермі, або вам може знадобитись переміщатися між полями протягом робочого дня. У цих випадках ми надамо безкоштовний транспорт.
Є й інші можливості працевлаштування. Це допомога в догляді та вирощуванні наших рослин, водіння тракторів чи автонавантажувачів, пакування ягід. Але, як ми вже говорили, можливості для просування є, і багато наших менеджерів є свідченням цієї політики. Основний фруктовий сезон триває з квітня по жовтень, але є вакансії, які відкриті протягом усього року. Більшість збирання відбувається під пластиковими поліетиленовими тунелями, щоб ви були захищені від будь-якої поганої британської погоди. Як ми вже говорили, це важка робота, яка може вимагати довгих днів і раннього початку, але є можливість заробити хороші гроші. Після прибуття всі працівники проходять поглиблений вступний процес рідною мовою або мовою, якою вони можуть розмовляти. Це включає інформацію про нашу внутрішню процедуру розгляду скарг. Кожен отримує два тижні навчання на робочому місці, коли прибуває. І після цього це дуже просто. Чим більше ви збираєте, тим більше можете заробити. Це робиться та розраховується через нашу систему, тому нікого не можна пропустити. Працівники, які намагаються досягти цілей, проходять перенавчання та, якщо це можливо, переводяться на інші культури чи посади в бізнесі. Кожного сезону всі супервайзери навчаються, як працювати з представниками різних національностей. Ми маємо перевірені методи навчання, які допомагають підтримати та підвищити швидкість роботи працівників. Ви завжди отримуєте більше, ніж установлена урядом Великобританії мінімальна заробітна плата, яка зараз становить десять сорок два фунта стерлінгів на годину, і очікується, що вона зросте в квітні дві тисячі двадцять четвертого року. І ми завжди намагаємося надавати мінімум тридцять дві години роботи на тиждень, і для тих, хто має сезонну робочу візу, це гарантовано. У середньому наші збирачі можуть заробляти від триста п'ятдесяти фунтів стерлінгів до п'ятсот шістдесяти фунтів стерлінгів на тиждень. Ферма зазвичай працює шість днів на тиждень. Якщо дозволяють урожай, погода та попит клієнтів, базова норма становить вісім годин на день.
Іноді вас можуть попросити працювати понаднормово, на додаток до звичайного робочого часу, і ми сподіваємось, що ви погодитесь. Такі години розглядатимуться як добровільна понаднормова робота, і ви матимете право на оплату понаднормової роботи за будь-які додаткові відпрацьовані години. Ми забезпечимо вам щоденні та щотижневі перерви на відпочинок, відповідно до правових вимог Великобританії. Можливо, ви нервуєте з приводу роботи в новій країні, але ми наполегливо працюємо, щоб вас тепло прийняли. Крім того, ми надаємо вам практичну допомогу з податку та національного страхування Великобританії, які щотижня вираховуються з вашої зарплати. Ми допоможемо вам відкрити банківський рахунок, познайомимо вас з медичними послугами та забезпечимо транспортом, щоб дістатися до супермаркетів, торгових центрів і, звичайно, до яскравих вогнів Лондона. Кожної п'ятниці ви отримуєте гроші безпосередньо на ваш банківський рахунок за вашу працю, виконану за попередній тиждень. Щодо вартості життя у Великій Британії, ваші важко зароблені гроші не зникнуть, оскільки у вас є можливість жити на місці, що багато дешевше, ніж орендувати житло за межами. Тож розглянемо це помешкання трохи детальніше. Більшість наших людей обирають жити в караванах на території, ціна яких становить шістдесят три фунта стерлінгів сімдесят пенсів на тиждень, включаючи всі рахунки та надшвидкий Wi-Fi. Каравани вміщують до шести осіб і повністю обладнані за хорошими стандартами, включаючи ліжка, постіль, столи, стільці та прилади, такі як холодильник, плита та обігрівач. У кожному мобільному будинку є три двомісні кімнати, і вам доведеться ділитися з іншими. Також є безкоштовні пральні машини, магазин з улюбленими європейськими стравами та їдальня з недорогими стравами. Наші люди також хочуть весело провести час і знайти нових друзів, тому на кожній з наших ферм є футбол, волейбол та ігрова кімната, а також є барбекю та вечірки. Hall Hunter прагне залучити найкращих людей з усього європейського регіону. І якщо в майбутньому знадобляться візи або зміниться робоче положення, ми продовжуватимемо надавати підтримку всім, хто вирішить тут працювати.
І не забувайте, що Сполучене Королівство є однією з найбільш толерантних, найбезпечніших та економічно стабільних країн у світі. Багато наших людей створили тут своє життя. Отже, якщо ви працьовиті, сповнені енергії та хочете почати нову пригоду, ми будемо дуже раді, щоб ви приєднались до нашої команди.